Копіюють без дозволу, переробляють, потворять. Усе заради заробітку. Пірати порушують авторські права українських художників патріотичних зображень. Бум таких стався з війною, а разом з ним зріс і попит на товари з такими малюнками. Тож товарів на прилавках побільшало, а з ними і крадіжок.
Чому до суду такі справи в країні майже не доходять, наша Інна Гуріненко з'ясовувала.
двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року до острова Зміїний підходить флагман російського флоту. На острові зо дві сотні прикордонників.
Я русский корабль, повторяю. Предлагаю сложить оружие, сдаться, иначе по вам будет нанесен удар. Как поняли меня? Прием. Русский военный корабль, иди.
Тоді до острова Зміїний і до долі захисників була прикута увага всіх соцмереж.
Але якщо подивитися, то ця фраза означає, що е, Україна не здається. Україна приймає бій. Великий символізм стоїть за, за, цією, за, цією, за цією фразою, нібито грубою, але це не грубо, це такий девіз нашого протистояння.
Стилізований під тризуб напис двох слів, що вказують напрямок руху для росіян. Таку графіку київський дизайнер Дмитро Сімонов створив за лічені хвилини і виклав у вільному доступі у соцмережі.
Там я бачу, що напечатали там в Житомирі, там в Києві, там на Західній Україні. Мені прислали з Нью-Йорку фото з Таймс-сквер. Воно так, таке було стихійне поширення.
Аж одного дня виявилося, пройдисвіти оформили права на цю графіку і вимагають гроші з виробників, які друкували малюнок на товарах.
Торгову мережу одного з відомих е, великих там українських рітейлерів та поступила партія е, товару, на якому був нанесений цей логотип, і прийшла претензія від особи, яка, власне, автором не є.
Я дуже був злий, тому що я, я сам як не намагався на цьому заробити.
Ба більше, і самі виробники, на яких натрапили дурисвіти, дозвіл на друк графіки на товарах у художника не питали. І то крадіжка, каже закон.
Будь-яке використання чужого твору за загальним правилом потребує дозволу від правовласника.
Розбиратися з порушниками авторського права взялися адвокати дизайнера.
Люди, які претендували на авторство, вони вибачилися і відкликали свої претензії. З одного боку попрацювали там з шахраями.
Вже раніше крали роботи у львівської ілюстраторки Маріанни Пащук. Досі злодюг вдавалося присоромити, та цього разу за справу взялися адвокати.
Ми воювали за те, щоб цього несанкціонованого такої поведінки не було. Це один з перших пунктів, які має дотримуватися виробник. Це повага до автора, до закону.
Прихильники художниці побачили іграшку кота з кулями під хвостом у онлайн-магазині і напряму запитали її у соцмережах про такий стиль.
Мій кіт досить впізнаваний і, чесно, перша реакція – це був ступор, а потім сором.
Мені важко сказати, це мене досі не відпустило.
Дизайнерка пояснює, часом за прототипів бере реальних людей, продумує кожну деталь, а виробник спотворив її роботу, особливо для самої художниці, адже харизматичного бойового котика створила у перші дні нападу росіян.
Я, напевно, в того кота вилила всі свої переживання, емоції на той час. Дуже багато мені писали після того дійсно військових, ну, не дякують за ці малюнки.
Дякували за такий шеврон тероборонівці Харкова художникам і виробникам.
Було таке побажання їхнє, щоб був обов'язково сокіл. І я взяла цього сокіла у Андрія Єрмоленка.
І додали до нього малюнок Нікіти Тітова, усе з дозволу авторів.
Перед тим, як зробити один макет, то було спиталося дозволу у Ярмоленка, у Нікіти Тітова, і тільки потім використовувалися їхні малюнки.
Нікіта Тітов відкрито публікує свої роботи на сторінках у соцмережах. Утім, щоб надрукувати його, волонтери щоразу питають дозвіл у художника. Заробітку з того автор не має, вся виручка лишається волонтерам на потреби військових.
Повинна кожна людина розуміти, що є автор, це його робота, це, ну, це порядність, що по-іншому, ну, не можна.
Якщо ми бачимо щось в інтернеті, то чомусь ми думаємо, що це в вільному використанні. Це не так. І для того, щоб користуватись цим, треба взяти дозвіл у автора. А у нас такої культури, на жаль, ще не існує. Зараз
Піратів автори можуть знеславити і покарати гривнею. За доведеної вини злодій має сплатити судовий збір і суму вдвічі-тричі вищу від зекономленого на вкраденому. Та на ділі такі справи до суду доходять рідко, пояснюють адвокати.
на моменті претензій дев'яносто відсотків порушень припиняється. Тому що, скажімо так, дев'яносто відсотків порушень відбувається тому, що люди не знають, що вони порушують авторські права.
Стежити за своїми роботами – клопіт самих авторів.
Немає жодних побічних обов'язків щодо оприлюднення таких договорів.
Після досвіду з шахраями Дмитро Сімонов оприлюднив відкриту ліцензію на використання відомої графіки, аби чесні виробники не страждали від пройдисвітів.
Перша ціль, я думаю, це така виховна ціль, щоб люди навчились питати дозвіл. Якщо вони до мене звернуться, то у них буде захист від такого роду шахраїв. Тому що я, я даю дозвіл.
Бойового кота із доповненнями між лапами виробник з продажу вже зняв. Сторони на стадії підписання мирової угоди.
Я ніколи не працюю, не співпрацюю з тими людьми, яких я спіймала на крадіжці. А тут, окрім того, у мене ще розбігаються моральні цінності. Ні сума, ні роялті, ніякі умови використання не підійшли би мені для такої іграшки.
Однак спотвореним котиком Маріанни Пащук і далі торгують продавці, які встигли закупити товар. Виловити всі екземпляри з торгівельних майданчиків самотужки авторці не під силу. Інна Горіненко, Катерина Космарова, Сергій Кисельов, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».